За словами Бутусова, Верховна Рада готує нову концепцію мобілізації, яка буде викладена в черговому законопроекті про мобілізацію. Журналіст на своїй сторінці опублікував скріншот цього документа, який, на його думку, не містить жодної конкретики. Хоча, знаєте, тут хочу додати, а в якому документі взагалі останнім часом та й взагалі була хоч якась конкретика. Зате містить просто драконівські заходи щодо ухилянтів, а також тих, хто з перших днів воює на передовій. Зокрема, для ухилянтів в цьому документі передбачені просто космічні штрафи за неявку до Т Ц К і не тільки. Після виходу відповідної урядової постанови чоловікам буде відведено сто двадцять днів, щоб вони з'явились на звірку даних до Т Ц К. На тих, хто цього не зробить, очікує штраф в розмірі сто тисяч гривень. Якщо ж чоловіки після цього не з'являться в Т Ц К, то призначається ще один штраф, вже двісті тисяч. І очевидно, що депутати зовсім не уявляють, як живуть прості українці. Якщо взагалі ось такі а, виставляють просто драконівські штрафи. І більше, більшість громадян, вибачте, вибачте, навіть таких грошей а, в руках не тримали. Крім того, ухилянту заблокують водійські права, скасують йому виплату державної допомоги і субсидії, якщо така є, відмовлять в реєстрації ФОП і навіть запровадять заборону на взяття кредиту протягом наступних десяти років. А найбільше спантеличили в цьому документі пропоновані норми щодо демобілізації. За бажанням через дванадцять місяців на передовій, вибачте, але якщо дванадцять місяців на передовій, я не думаю, що а, багато хто взагалі виживе. Вибачте, що я так кажу, але я знаю, про що я кажу. Жінки через тридцять шість місяців в воєнний час і через двадцять чотири місяці в мирний. Чоловіки за рішенням ставки в воєнний час і через двадцять чотири місяці у мирний. Тобто виходить, що демобілізація в воєнний час для чоловіків взагалі не передбачена. Відпустять тоді, коли вирішить ставка головнокомандувача. І ще один незрозумілий момент. Про яку мобілізацію в мирний час взагалі може йтися? Публікацію Бутусова одразу прокоментували в Верховній Раді. Сказали, що насправді Рада не розглядає нічого подібного, а оцей скріншот, який опублікований, він невідомо звідки взявся і так далі, що це все дурня. А ось тепер давайте з вами розберемося, правда це чи ні. Законопроект десять чотириста сорок дев'ять. До речі, автор Шмигаль. Це той законопроект, де дуже забули про права людей.
Пам'ятаєте цей законопроект? Ми вже трошечки забули про нього, але він є. Далі йдемо. Законопроект десять триста сімдесят дев'ять. І знову автор Шмигаль. Тобто автор наша влада. Їдемо далі. Стаття двісті десять з поміткою один. Порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Читаємо. Тягнуть за собою накладання штрафу на громадян від двохсот до трьохсот неоподаткованих мінімумів доходів громадян і на посадових осіб від трьохсот до п'ятисот неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Це пояснювальна, е, не пояснювальна, а ну, до цього закону. До цього закону. Я вже не пам'ятаю, як називається, неважливо. А, можете почитати. Можете почитати, відкрити. Ось я цей документ собі скачала і ось вам читаю зараз. Їдемо далі. Порушення законодавства про оборону, військовий обов'язок, військову службу, мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Порушення законодавства. Дивіться, тягне за собою накладання штрафу на громадян та посадових осіб від двохсот тисяч до п'яти тисяч неоподаткованих мінімумів. Це від тридцяти чотирьох тисяч до вісімдесяти п'яти. А зараз найцікавіше. Тягнуть за собою накладання штрафу на громадян та посадових осіб від дев'яти тисяч до дванадцяти тисяч неоподаткованих мінімумів. А це на секундочку від ста п'ятдесяти трьох тисяч до двохсот чотирьох тисяч гривень. Тобто це штрафи за невиконання якихось там моментів перед Т Ц К. Ви скажете, ну то такого ж немає поки. А ми звідки знаємо? Поки нам ще не показували, що в тому законопроекті, над яким зараз працюють. Все це можуть туди спокійно дописати. До речі, ще повернусь до цього законопроекту. Ем, стаття триста тридцять шість. Тут йде ухилення від призову на військову службу. Все це може каратись позбавлення волі на строк від трьох до п'яти років. Стаття триста тридцять шість. Ухилення від призову на військову службу під час мобілізації. Людина відмовилась проходити В Л К, карається позбавленням волі на строк від трьох до п'яти років. Тобто ще й будуть саджати за грати. Як вам таке? Всі ці законопроекти не прибрали. Вони є. Все це спокійно можуть прийняти, десь там дописати, десь там замаскувати, щоб ми нічого не зрозуміли, і все. От і все. В чому Бутусов не прав?
Остаточну редакцію ми ще не бачили, нам її ніхто не показував. Їдемо далі. В Україні є села, де через війну не залишилось чоловіків. Навіть таке є. І я думаю, що дуже-дуже багато таких випадків вже є. А ТЦКшники вже вдаються до брехні, щоб потрапляти до будинків. Подивіться відео.
М, Мне надо попасть в четырнадцатую квартиру. Я тут сел, телефон мобильный, друг ждет, я за, за пивком сгонял, надо попасть в четырнадцатую квартиру.
Теперь держи, я выкину бычок. Ну, давай. Ты не боишься?
Знаєте, і наостанок хочу поговорити трошечки про тему виборів. Людей дуже хвилює це питання. Що сказав Кличко щодо цього? Якщо в воєнний час можна замінити головнокомандувача Зе Ес У, то це стосується і президента. В якійсь мірі він правий, хіба ні? Стефанчук. Президент може вважатись легітимним, поки на його місце не прийде новий. А так як влада в нас вирішила, що ніяких виборів не буде до кінця війни, тобто все так і залишиться. От і все. Пишіть, будь ласка, що ви думаєте щодо цього? В мене все з цією темою. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.